Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Поліанна дорослішає. Розділ вісімнадцятий. Знову вдома. Перші дні після повернення у Белдінгсвіль виявились аж ніяк непростими ні для місіс Чилтон, ні для Поліанни. Зрештою, нікому не буває легко, коли треба звикати до нового оточення. Після подорожі з її особливими турботами не просто було отак одразу зосередитись на обговоренні цін на масло і зухвалої поведінки різника. Звикнувши вільно розпоряджатися власним часом, не просто було звикнути до того, що перед тобою повсякчас виникає якась чергова проблема, яка вимагає негайного розв'язання. На додачу один по одному заходили друзі, сусіди. Поліанна щиро раділа цим відвідинам, але місіс Чилтон за першої ліпшої нагоди йшла у свою кімнату. А згодом з гіркотою у голосі жалілась Поліанні. Звісно, їм цікаво подивитись, як ведеться Полі Гаррінгтон, коли вона зубожіла. Небіжчика чоловіка місіс Чилтон згадувала лише зрідка. Але Поліанна знала, що думки про нього ніколи не залишають тітоньку, а мовчання – це тільки маска, що дозволяє приховати глибокі почуття, які місіс Чилтон не любила відкрито виявляти. Джиммі Пендлтона Поліанна у перший місяць після повернення бачила кілька разів. Спершу він прийшов з Джоном Пендлтоном, і всі трималися доволі скуто. Не так у перші хвилини, як після того, коли у вітальню увійшла тітонька Полі. Цього разу вона з якоїсь причини не стала уникати гостей. Згодом Джиммі приходив також сам. Одного разу приніс квіти, іншого – книжку для тітки Полі, а двічі без жодного приводу. Поліанна вітала його щиро і радісно, а тітонька Полі після того першого візиту жодного разу до нього не вийшла.
Більшості друзів і знайомих Поліанна нічого не казала про зміни у матеріальному становищі тітки. З Джиммі, однак, вона дозволила собі певну відвертість і знай нарікала. Якби тільки я могла заробити грошей, я роблюсь найбільш корисливою особою, яку ти коли-небудь зустрічав, казала вона з сумною посмішкою. Дійшло до того, що я все вимірюю на долар і навіть мислю доларами і центами. Розумієш, тітонька Полі почувається страхітливо бідною. Як прикро, емоційно відгукнувся Джиммі. А вже ж, щиро кажучи, мені здається, що вона почувається більш нужденною, ніж насправді. Вона тільки про це й думає і знай бідкається. Але я б дуже хотіла їй допомогти. Джиммі глянув згори вниз у її схвильоване обличчя з очима вологими від сліз, і в його власних очах відбилась ніжність. А що б ти хотіла робити, якби мала таку змогу? Ой, я б охоче куховарила, займалась би хатнім господарством, усміхаючись, зітхнула Поліанна. Я страшенно люблю збивати яйця з цукром і слухати, як весело шипить сода у чашці з кисляком. Я просто щаслива, коли мені випадає нагода щонебудь спекти. Але така робота не дає заробітку. Хіба що, якби куховарити на чужій кухні. А я, я все ж таки не до такої міри люблю куховарити. Розумію, погодився молодий чоловік. Він знову подивився в її обличчя, що було так близько, і губи його затремтіли. Він міцно стиснув зуби, а тоді, зашарівшись, вимовив. Звісна річ, ти могла б вийти заміж. Ви вже про таке думали, міс Поліанно? Поліанна розреготалась. Цей сміх безпомилково виказував, що дівчину ніколи не зачіпляли гострі стріли Амура. Ой, ні, я ніколи не вийду заміж, безтурботно відказала вона. По-перше, я не гарна. А по-друге, я вирішила залишитися з тітонькою Полі і дбати про неї. Он як? Кажеш, не гарна? Насмішкувато повторив юний Пендлтон. А тобі, Поліанно, не спадало на думку, що хтось може триматись іншого переконання з цього приводу?
Поліанна заперечно похитала головою. Дарма, я маю дзеркало, відповіла вона, коротко глянувши на юнака. Це скидалось би на кокетування, якби йшлось про якусь іншу дівчину. Але, дивлячись в обличчя Поліанни, Пендлтон бачив, що вона цілком щира. Він раптом зрозумів, чим Поліанна не схожа на інших дівчат. В ній збереглась ота давня звичка сприймати все буквально. То чому ти не гарна? Джиммі зважився на таке запитання, гадаючи, що він правильно оцінив особливу вдачу Поліанни. А однак йому перехопило подих від власної зухвалості. Він подумав, що будь-яка інша, почувши таке, негайно образилась би, не почувши очікуваного заперечення щодо її лукавого судження про власну зовнішність. Просто негарна і край, трохи сумно засміялась вона. Такою я народилася. Може, ти навіть пам'ятаєш, колись у дитинстві мені мріялось, що як найбільшу радість у вічному житті на небі мені буде подаровано чорні кучері. Це залишилось твоїм заповітним бажанням? Та ні, мабуть, ні, невпевнено відповіла Поліанна. Але я так само вважаю, це було б непогано. До того ж, вії у мене недовгі, а ніс не грецький, не римський і взагалі не з тих досконалих і таких бажаних носів, що можна віднести до якогось класичного типу. Просто ніс та й годі. І обличчя у мене чи то задовге, чи то закоротке, вже не пам'ятаю. В усякому разі, коли я його виміряла і перевірила за таблицею, що друкують у журналах, виявилось, що воно не відповідає стандартам краси. Там писалося, що ширина обличчя має дорівнювати п'яти довжинам очей, а довжина ока має дорівнювати... Забула, чому вона там має дорівнювати, але точно пам'ятаю, що у мене не дорівнює. Прикра картина складається, засміявся юний Пендлтон. І в захваті, дивлячись у виразне жваве обличчя дівчини, запитав.
Ти коли-небудь дивилась у дзеркало в ту мить, коли говориш? Звісно, ні. Тобі слід це зробити. Яка чудернацька фантазія! Уяви собі, як я це робитиму, засміялась вона. Що ж я казатиму? Що-небудь на зразок? Отже, Поліанно, нехай у тебе вії не дуже довгі, а ніс абсолютно ординарний, радій з того, що ти взагалі маєш вії і хоч такий сякий ніс. Джиммі засміявся разом із нею, але на обличчі його з'явився дивний вираз. Отже, ти досі граєш у «Знай, радій»? Невпевнено запитав він. Поліанна трохи здивовано глянула на нього і відповіла дуже спокійно. Звісна річ, якби не гра, то, либонь, я просто не вижила по ці останні півроку. Голос її ледь помітно тремтів. Але щось я не чув, щоб ти згадувала про неї, зазначив Джиммі. Вона трохи знітилася. Це правда, мені якось... Я наче боюся розмовляти про це зі сторонніми. Тобто з тими, кому до цього байдуже. Тепер, коли мені двадцять, це вже не те саме, як коли мені було десять. Я це усвідомлюю. Знаєш, люди не люблять повчань. Вона гірко посміхнулася. Знаю, серйозно кивнув головою молодик. Але мені, Поліанно, хочеться зрозуміти, чи ти сама усвідомила, що означала твоя гра і як вона допомогла тим, хто до неї приєднався? Я усвідомлюю те, наскільки гра допомогла мені, відказала Поліанна. Голос її лунав приглушено, а погляд був спрямований кудись убік. Ця гра справді допомагає, коли до неї приєднуєшся, заходився розмірковувати вголос Джиммі після короткої паузи. Хтось навіть сказав, що вона перемінила б цілий світ, якби всі люди приєднались. Я думаю, це правда. Так, але не всі люди хочуть мінятися, посміхнулась Поліанна. Торік у Німеччині я зустріла одного чоловіка. Він утратив майже всі свої заощадження і почувався страшенно нещасним. Який же він був понурий! Я чула, як хтось намагався його підбадьорити, сказавши: «Годі вже, не журись. Могло статись гірше». Якби ти чув, як він розлючено заревів у відповідь.
Як мене бісить, казав той чоловік, коли мені твердять, що могло бути гірше, і радять бути вдячним долі за те, що у мене залишилось. Ці люди, що з дурнуватою посмішкою торочать про те, як вони вдячні долі за здатність дихати, ходити, їсти і, не знаю, лежати. Я їх ненавиджу. Коли мої справи такі кепські, як зараз, я не хочу ні дихати, ні ходити, ні їсти, ні навіть лежати. Коли мені кажуть, що я маю бути вдячним долі за таке нікчемне життя, я ладен просто кому-небудь застелити. Уяви собі, чого б я домоглася, коли відкрила б тому чоловікові гру «Знай радій», засміялась Поліанна. Однаково вона була б для нього корисною, запевнив її Джиммі. Звісно, була б корисною. Та чи він би мені подякував, якби я йому розповіла? Гадаю, що так. З таким способом життя і способом мислення він і себе самого, і всіх навколо робить нещасними. А тепер уявімо на мить, що він би приєднався до гри, намагаючись відшукати щонебудь таке, з чого можна радіти. Він просто не мав би змоги одночасно нарікати, які кепські його справи. Від цього вже була б якась користь. Легше було б жити йому самому і його близьким. Якщо думати про бублик, а не про дірку в ньому, гірше від цього не зробиться. Може навіть стати ліпше, бо тоді поліпшується травлення. Навіщо чіплятись за прикрощі й турботи? Вони колючі, наче кактус. Поліанна усміхнулась на знак згоди. Це дуже близько до того, що я сказала одній літній дамі з жіночої допомоги, там, на заході. Вона належала до тих людей, які тішаться з того, що почуваються нещасними. Вони насолоджуються, перераховуючи свої приводи для туги. Мені тоді було років десять, і я намагалась познайомити її з грою. Мені не дуже вдавалося її переконати. І нарешті, інтуїтивно здогадуючись, у чому причина, я висунула останній аргумент. Зрештою, ви можете радіти, що у вас є стільки приводів для страждань, якщо вам так приємно страждати. Це, мабуть, те, що їй треба було, зареготав Джиммі. Поліанна піднесла брови на знак сумніву. Боюсь, вона з того раділа не більше, ніж радів би той чоловік у Німеччині, якби я йому запропонувала щось подібне.
Але їм слід було вислухати тебе, а тобі сказати їм. Джиммі несподівано замовк, а на обличчі його з'явився такий вираз, що Поліанна запитала. Джиммі, у чим річ? Та ні, нічого. Я просто подумав, почав він невпевнено. Я сам умовляю тебе робити саме те, чого так боявся. А я боявся ще до того, як ми побачилися, що ти... Він почервонів і безпорадно замовк. Джиммі Пендлтоне! Дівчина обурено піднесла голову. Не сподівайтеся, сер, відкрутитись. То що ви мали на думці? Та ні, нічого такого. Я чекаю, твердо наполягла Поліанна. Голос її був тихий і спокійний, але в очах засвітились бісики. Молодий чоловік вагався. Він подивився в її усміхнене обличчя і здався. Нехай буде по-твоєму, станув він плечима. Я просто непокоївся, трохи непокоївся, що через ту гру ти говоритимеш так само, як говорила раніше. І дівчина вибухнула сміхом, не давши йому закінчити. Ну ось, а я що казала? Навіть ти, виявляється, боявся, що я у свої двадцять залишилась такою, якою була у десять. Та ні, я про інше, слово честі, Поліанно. Я тільки думав, я знав, що ти... Поліанна затулила вуха і залилася дзвінким сміхом.